Узбецький плов. Складники на вісім порцій. Баранина чи яловичина один кілограм, рис один кілограм, цибуля ріпчаста три-п'ять штук, морква одна-дві штуки, часник одна головка, олія сто грам, зіра один, одна пучка, шафран на кінчику ножа, барбарис десять-п'ятнадцять штук, перець червоний гострий одна пучка, сіль до смаку. М'ясо вимити, обсушити, нарізати шматочками. Цибулю почистити та нарізати напівкільцями. Моркву почистити, вимити та нарізати соломкою. Розігріти казанок, налити олію. У гарячу олію викласти м'ясо. М'ясо смажити, помішуючи до рум'яної скоринки десять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Потім додати цибулю та моркву. Тушити все, помішуючи десять хвилин. Закип'ятити чайник. Залити все окропом на один-два сантиметри вище м'яса. Посолити, зайву сіль забере рис. Поперчити, додати головку часника та спеції. Довести до кипіння, зменшити вогонь до мінімуму. Перемішувати далі не потрібно. Готувати плов слід, поки не википить рідина тридцять-сорок хвилин.